Чи була зрада з його боку? Розклад загальний, може програтися не для всіх. Думайте про свого партнера і подивимося, чи була зрада з його боку. Хто він? Хто ваш партнер? Матеріально забезпечений, багато часу проводить в соцмережах, на що ви зла дуже сильно. Були у вас качелі, були навіть паузи тривалі, і тут навіть було розставання. Розставання, примирення, паузи, дуже складні стосунки, дійсно складні. Так, а чи була зрада в цих паузах? Чи була зрада? Спілкування з іншими жінками було. Тоді стояв на виборі, і дійсно, коли він з вами були качелі і паузи в спілкуванні, була зрада. Була інша жінка, з якою він спілкувався, і була зрада. Пробачати йому? Ви занадто незалежна, занадто сильна духом. Пробачати ви не будете. Не візьмете на себе такий тягар і пробачати не будете. Тільки но дізнаєтеся про зраду, скажете йому: "Прощавай".